Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні роздивлятись, яка людина про вас часто згадує і чому. Зараз побачимо, кого нам покаже філіжаночка. Так, ну одразу показана крупна фігура людини, яка заморозила відносини з чоловіком, але, як то кажуть, не пішла з його голови. Фігура, ну, ви знаєте, я не можу сказати, що це тільки про жінку або тільки про чоловіка. Дивіться, це або ви були сім'єю, або і є сім'єю з цією людиною, або тут про найкращих друзів, або найближчих сусідів. Ви різні, я е, проголошую всі варіанти, які от тут можуть бути по цій ситуації. Цей чоловік, е, насправді, знаєте, не з усіма з вами, але е, з деякими людьми він має можливість спілкуватись час від часу. І е, піс, рівно після того, як е, почує вас, як поспілкується з вами, а в деяких випадках це як з кимсь про вас поспілкується, взагалі не йдете з голови. Весь час щось згадує і планує надалі якось прибрати між вами перепони, які є на сьогодення. Потім показаний мені ще один чоловік, багато чого планує разом з вами, але перше, що виходить от на перший план, це якусь дорогу спільну з вами. Це, як, знаєте, разом десь ідете, разом спілкуючись, щось обговорюючи, як ну, от ця людина, він не просто так, він, знаєте, планує, тут багато чого спільного планує. Для когось це як спільну сім'ю планує і спільні взагалі все, витрати, планування якихось там, ну, будь-чого. Дороги, поїздки, планування взагалі, ну, як повсякдення спільного. Для когось тут ще й про якісь витрати мова йде, як про якісь гроші. Ну, тут гроші, які не будуть стояти на місці, які приходять в пару, які витрачаються в цій парі. Тобто тут, ну, багато чого такого спільного, важливого разом з вами.
І, знаєте, <laughs> показано, що він навіть дивується, як йому всього цього хочеться. Бо показаний мені як відлюдник, який, ну, вважав, що, ну, от, може, колись його життя зміниться, але не так швидко. І, і от останнім часом хоче швидших змін, як прискорення по цих змінах. Закоханий, хтось у вас дуже-дуже закоханий, і тут щось на роздоріжжі, або оберете ви його, або не оберете. От знаєте, коли людина, він не те, щоб дуже вагається, він просто розуміє, що все ж таки останнє слово за вами. І тут показана ситуація, коли він не готовий ще про такі речі говорити відверто з вами, відкрито, але в планах це вже є, і страхи є, тому, може, і не, не може зараз так просто з вами розмовляти. Так, ось тут показана е, пара під ковдрою, один про одного багато роздумів мають. І часто, <laughs> і розумієте чому. Бо потяг один до одного доволі такий сильний. Далі дивлюсь, ось тут ображається чоловік, ображається жінка, якась невеличка сварка була, але вона швидко, швидко пройде, швидко люди між собою там зможуть домовитись, і примирення буде через якусь новину, світлу, добру, хорошу. Далі дивлюсь, тут більш перспективи, які малюють собі деякі люди, більш за все ви спілкуєтесь з цими людьми, ну, через якісь робочі моменти. Показаний і чоловік, і та тут різні люди, тут навіть перелічувати немає сенсу, бо для різних вас різні люди, і чоловіки, і жінки. Є момент, коли людина про вас думає щось, як, знаєте, як вирішення якогось питання, воно було трошки таким, трошки складним, але швидко вирішилось, швидко там взагалі крапка була поставлена, але думає про вас, що ви щось впустили, щось ви не зробили своєчасно. Це як, наприклад, Треба було е, в якийсь момент як поставити е, влучне питання от людині, яка займається, ну, чимсь там, по, по чим була, було питаннячко. І людина думає про те, що гарно було б, якби це не повторювалось. Отак тут. Ну, от якийсь як промах ваш. Але нічого там, нічого такого аж, аж занадто сильного. Так, далі. Робота соціум. Ось тут показана жінка, така, ну, гладка, давайте так казати, через яку багато розмовляють двоє людей, зсилаючись на неї, але не дуже опираючись на неї. Отак воно виглядає. Як тема грошей піднімається, тема можливих перспектив грошових. Ну, тут як обговорюють, знаєте, вона доволі така велика фігура в цій філіжанці. Вони теж великі фігури, але трошки менше за неї. Це може бути як майже рівнозначні по, ну, скажімо, по своїх обов'язках люди. Але оці двоє, які між собою спілкуються, вони більш дружні, ніж з тією жінкою. Хто ви в цій зв'язці, то ви вже знаєте. І багато розмов про якісь лікарняні. Або взагалі це просто більш торкається тема тих людей, які працюють в лікарні або мають відношення до медичних якихось там закладів, чи взагалі от просто до теми медицини. Так, ось тут чоловік показаний. Чоловік не дуже, вибачте, так показано, не дуже розумний, але з тих, хто вважає себе, ну, ну велич, ну просто от, який вважає себе, що на ньому тримається, ну, тобто майже усе в колективі. Хоче, щоб ви до нього дуже дослухались, щоб ви дуже його вважали важливою фігурою, ну от таким самим, як і він. Угу.
Далі. Так, ось тут чоловік показаний, який буде з вами обговорювати якісь теми фінансів, як закривати якісь важливі теми фінансів. Кажу теми, бо тут питання не одне показане, тож закриватись буде не одна тема. Але тут прискоритись йому, чи йому, чи вам треба буде, там вже побачите. Так, і ще один чоловік тут показаний. Теж ви з ним разом заробляєте, ну це як на одній, там, скажімо, роботі працюєте. Хоче з вами обговорити якусь тему, яку підіймав з чоловіком, з вашої ж роботи, з ним же ж обговорював, і тепер з вами треба як уточнення відпрацювати. Угу. Так. Так, і хтось тут є не, бли, не така близька вам людина, от не з близького оточення вашого, але людина, яка, яку переповнюють почуття до вас. Для чоловіків жінка, для жінок чоловік. Бачить вас ця людина десь, от, не там, де ви живете, а там, де ви реалізуєтесь, працюєте, навчаєтесь, десь ви ходите, десь ви вирішуєте свої питання. Тобто десь вас людина бачить, для кого як. Для когось це може бути щось пов'язане з вашою роботою, для когось це може бути, наприклад, в магазин десь заходите і зустрічаєте цю людину. Наприклад, по роботі десь ви їздите, буваєте, ходите, зустрічаєте. І також само може бути для когось з вас це як в один і той самий час ви їздите десь, ну, у своїх справах. Наприклад, їдете на навчання або їдете на роботу, і десь бачить вас людина, але завжди якось, як проходите десь, ну, як в спину обертається і стоїть, дивиться вам в спину. Ви взагалі не, не звертаєте увагу на цю людину. Ви якось, ну, просто там в своїх думках і все. Так, далі.
Про вас багато думає людина, якій ви свого часу допомогли, і людина, яка свого часу якось почала чи почав а, як відродження своє, але з вашою допомогою, завдячуючи вам. Коли ви в якийсь момент, там вже будь-як воно могло бути для вас, це або ви відповіли на питання людині, і людині щось стало більш зрозуміло, або ви просто як пораду якусь дали людині. Тобто зміни почались з спілкування з вами. І вони донині є в людини, вони ще не закінчені. Але початок, з чого все, все почалось і з кого все почалось, людина згадує дуже часто і часто завдячує саме вам. Так. Отут розлучення між людьми, ну, тобто нема спілкування через втручання третьої особи. І шкодує, шкодує через втрату спілкування з вами людина. Теж для чоловіків і для жінок, тобто і я кажу зараз і про чоловіка, і про жінку. Так, отут про стабільність фінансову. Людина покладає надію на вас, що його, його, от в цьому випадку про чоловіка кажу, що його стабільність фінансова, вона буде відтворюватись поряд з вами. Це не виглядає як жити ж за ваш рахунок, ні. Це виглядає як от, вихід з тупікової ситуації, але після початку спілкування з вами. Тобто в людин... тут, тут саме от блюдечко саме про... Ой, вибачте, заділа. Блюдечко саме про тих людей, які відмічають для себе, що ви для них людина вдача, що поряд з вами життя виглядає інакше. Отак. Все, на цьому закриваю філіжаночку. І всім вам теж поряд з вами таких людей, поряд з якими ви будете себе почувати щасливішими і в безпеці, і в злагоді. Тож будьте уважні до себе, до оточуючих і бережіть себе. Побачимось. Всім пока.